Привіт! Сьогодні мандруємо до Ворохти. Це селище міського типу недалечко від Яремчі в тридцяти кілометрах. На трасі до Буковеля треба зупинитись і повернути ліворуч біля містечка Татарів. Містечко дуже старовинне, в сімнадцятому сторіччі воно вже згадується як досить велике поселення в Карпатах і каже, що назву свою воно взяло від імені солдата Ворохти, який втік з царської армії, переховувався в селищі і був настільки мудрим і так полюбився місцевим мешканцям, що на честь його, його ім'ям назвали селище після його смерті. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Ворохті вже існує спортивний центр, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року горнолижна школа. Це одна з перших горнолижних шкіл. І нині Ворохта славиться своїми трамплінами для стрибків на лижах. Трампліни високі, вісімдесят метрів, це не найвищі е, трампліни, але досить серйозна висота. І вони е, використовувалися як тренувальна база для олімпійців, для змагань. Зараз, на жаль, вони знаходяться на реконструкції і, судячи з усього, реконструкція зараз призупинена, тобто трампліни не скоро будуть діючими. Також у Ворохті є горнолижні комплекси, підйомники, і стародавній міст віадук кам'яний, який дуже схожий на той віадук, по якому Гаррі Поттер їхав до Гоґвортса. Такий самий міст – це частина проєкту Транскарпатської магістралі залізничної дороги, який, на жаль, теж зупинений був, і кам'яний міст уже не діючий, але дуже красивий. Нині він вважається стратегічним об'єктом, фотографувати його і заходити на нього не можна, але подивитись здалеку і уявити себе трошки Гаррі Поттером, все це можливо. Де ми зупинялись? Їхали ми по дуже ідеальній, рівнісінькій дорозі. Поки їхали, бронювали місце на букінгу, зупинились в гесті Магурчик. Він знаходиться трошки осторонь від основної траси, під горою, на іншій стороні прута, якраз біля того кам'яного мосту, про який я вам казала. Магурчик нам обійшовся за тримісний номер в сімсот п'ятдесят гривень. Забронювався одразу, нас зустріли пізно ввечері, все було чудово. Що нам сподобалось? Сподобалось те, що є кухня, є все необхідне для того, щоб приготувати собі їжу і каву хоч о п'ятій ранку. Досить сімейна атмосфера, класні веранди, там є в гесті є навіть котики, які заходять в номери. І для тих, хто любить такі люди, як ми, це такий додатковий плюс з мінусів. В готелі Магурчик в гесті пропонується ходити босоніж, але тапочки такі дуже старі і не прані, не стерильні. Ось такий у нас був номер, це дві кімнати на другому поверсі. Ось снідає дитина, кімната, ліжечка, такий вид з віконця. Там внизу, що великий плюс, є дитяча пісочниця, можна прогулятись до прута, спуститись, то він кілька хвилин доступності, біля того кам'яного мосту.
З мінусів те, що я вже казала, що не, немає стерильних тапочок, нам дали два рушничка замість трьох, хоча ми бронювали місце на трьох. І, ну, така вже досить запрана постіль, таке враження, що ти десь на дачі, куди зводять, знаєте, <laughs> старі рушники, стару постіль. І нема, не було засобів гігієни в душовій, що теж досить незручно для геста, могли б такі одноразові бути якісь засоби гігієни. Ну, а з плюсів те, що дуже дружня атмосфера, є у дворі мангальчики, якісь місця бесідки, віранди, місця для того, щоб відпочити, дуже красивий краєвид на гори. Ось така кухня, кухня спільна, є спільна гостьова кімната. На кухні все необхідне: холодильник, мікроволновка, чайник, плита, посуд, ну, такі якісь штуки для приготування їжі. Ось такий душ, туалет, він спільний, хоча там не було ніяких черг і нічого такого нам не довелось чекати, але з мінусів те, що була абсолютно відсутні засоби гігієни. Ось такі класні вірандочки, спуск з другого поверха, краєвид на гори, поруч кам'яний міст і, в принципі, все дуже класно. Вранці пішли мандрувати, побачили ось такі копни сіна, такі типові карпатські. Пішли подивитись річку Прут, це одна з основних карпатських річок, і Ворохта знаходиться у верхів'ї Прута. Навколо є красиві такі лісисті Карпати, більшість з них заповідна територія. Гори не високі, ідеально для того, щоб такі перші підйоми свої робити. Ми направились до бази спортивної «Авангард», від якої йде на гори канатна дорога, якою можна піднятись. Кажуть, що її довжина два кілометри, я таке читала, мені здалося, що вона набагато менше. Підйомник на одну людину, тобто малу дитину треба брати на руки, що не є зручно, але можна подивитись, вона коротенька, і можна подивитись, як мала дитина поводитиме себе на підйомниках, щоб не опинитись в такій е, незручній ситуації на вищих підйомниках, десь уже в вищих горах. Е, також у Ворохті можна покататись на конях, там є дуже багато пропозицій, і гори ідеальні для цього. Красиві карпатські ліси, реліктові мхи, дерева, красиві тропи, крас... хороші хребти, хороші перепади висот. Ну і можна погуляти з малою дитиною, трошки привчати її до, в принципі, до темпу гірських походів, до того, що камінці можуть бути слизькі, до того, що в, в горах можуть бути комарі, а просто насолодитись краєвидами, подивитись на те, як дитина поводитиме себе в перших таких походах імпровізованих. Під, під горою, під підйомником біля бази є таке, ну, досить великий сувенірний риночок, де можна купити якусь місцеву аутентику, можна скуштувати місцеві якісь напої або гостинці, або купити собі якісь карпатські сувеніри. Ну, катання на конях – це одна з таких візитівок Ворохти. Дуже раджу спробувати. Якщо було корисним, ставте лайк, підписуйтесь, будемо мандрувати Україною разом.